21 листопада ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого народу.
Димить майдан, палають шини, брудно, стовпами сажі в піднебесся б'є, а жінка в дорогій розкішній шубі бруківку хлопцям справно подає. Приїхала з роботи на Хрещатик довідатись, чим треба підсобить. А тут таке, коли передягатись, як на вагу життя кожнісінька мить.
Побійтесь Бога, пані, йдіть додому, бо вашій шубі буде тут гаплик. Не переймайся, син. Я по тому її нарешті викинув в смітник. Аби лишень прорватися, мій любий. Відстоїмо країну, буде все. Заробимо собі ще на шуби. Ти тільки, сину, бережи себе.
Золотоверха совість України, Михайлівський славетний монастир не став перед катами на коліна, синів у древніх стінах прихистив.
Забили дзвони, вперше голосили за вісім незапам'ятних століть: "Виходьте, люди, гине Україна, покиньте все і на майдан спішіть". І потягнулись річища народу, зійшлися сотні, тисячі киян. Орда новітня відступила сходу, бо нація повстала з-під ярма.
А потім попід мурами товстими лежали закривавлені тіла, гірка жалоба у дворі святині із кожної щілинки проросла. Крізь стогони поранених молитва возносилась до неба зі слізьми.
І вкотре молоді семінаристи, мов ангели, схилялись над людьми. У келії маленькій на колінах старий монах вичитував псалтир, втирав сльозу стражденній Україні золотоверхий древній монастир, бо й вона з пораненням у душу стояла у притворі, як свіча, оплакуючи молодих і мужніх, закутавшись в незміряну печаль. А нині на високих древніх банях, де сонечко міниться у хрестах, небесна сотня в лицарськім убранні небесну зброю чистить на вітрах.